Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Знімаючи відео про плани на двадцять п'ятий рік, яке, яке ви, напевно, вже бачили, я згадав, що я не знімав кінцевого відео про вирощування качок-мулардів в двадцять четвертому році. Тому зараз зніму коротеньке відео, якраз покажу, як себе показав качатник, який я побудував у двадцять четвертому році з використанням максимально, чи з максимальним використанням беушних матеріалів. От, і результати вирощування качок-мулардів в сезоні дві тисячі двадцять четвертого року. От, про будівництво даного качатника є відео на каналі, от, обов'язково подивіться. А зараз розповім, що ми отримали, от, і як себе показала, показала експлуатація даного качатника. От, у нас було двадцять шість, здається, чи двадцять сім каченят. Придбані вони е- у віці десяти чи чотирнадцяти днів. От, е, протримали ми їх десь чотири, ну, здається, чотири з половиною місяці. От, точно не пам'ятаю. О, і, скажімо так, всі двадцять шість були відправлені на виселку. От. Середня вага десь вийшла, ну, десь три, три кілограми, якщо грубо можна говорити, три кілограми. Були різні, були три триста, три двісті, два дев'ятсот, два вісімсот. От. Але от середня от вага вийшла така. Дещо залишили собі, дещо продали. От, ціна восени дві тисячі двадцять четвертого року була двісті гривень кілограм. Ну, ми так продавали. От. <clears throat> І за час експлуатації даного качатника і вирощування цих качан є деякі нюанси, про які зараз були виявлені деякі нюанси. От, і зараз я вам трішки розповім. От, от у нас качатник. Так він виглядає. Ну, постійні глядачі нашого каналу знають. Тут у нас таке зроблене відділення я зробив. Показало воно себе взагалі прекрасно. От. Тому що оце все, що ви бачите, оце було розкидане все. І в літньому душі сіно було, корм був в гаражі. Оці всі банки, склянки були в сараї. Тобто все було максимально розкидано. От. І спочатку, коли я робив, то я думав зробити от тільки одне, тут, ну, тут метр. От, і отаку от стіну. Але потім, зрозумівши, що ну, це <laughs> мега мало, але треба було зберегти площу е, в качатнику, в самому, де тримаються качата. Е, Було прийнято рішення зробити от таку нішу. Ви, напевно, бачите, да? Ось тут метр, а тут воно аж йде до другої, ну, до третьої стропилини, тобто до середини. І от така ніша. Це рішення, ну, мега чудове. От просто воно вирішило купу, скажімо так, вирішило купу питань щодо зберігання різних там, да, речей. От. От воно все. Я дуже задоволений. Так що, якщо кому потрібно зберегти, наприклад, нижню площу, так, от, то оце рішення, і при цьому зробити якийсь додатковий простір для зберігання, це чудове рішення, рекомендую. Так, ну, почнемо, наприклад, тут. Там бак у нас стояв на двадцять п'ять літрів. На двадцять п'ять літрів води треба обов'язково його поставити на п'ятдесят, бо за час експлуатації показало, що ну, мало. Мало, п'ятдесят буде якраз нормально. Так, що по самому приміщенню? Ось бачите, як виглядає ніша. От вона там сюди виходить, але нижній простір, він збережений. От можете побачити. Отут вирощувалося двадцять шість чи двадцять сім качат. До чотирьох з половиною місяці чудово вони тут росли. Я планую в цьому році візьмемо тридцять. Тут буде тридцять. Їм з головою вистачає місця. Підвісні такі, а вони там складені годівниці. От це ось цей, до речі, бак на двадцять п'ять літрів, який буде замінений на п'ятдесят. От. Це бочка двохсотлітрова, пластикова, вирізана. І це було, ну, скажімо, ємність для купання. От. В принципі, по самій будівлі тут все, ну, все влаштовує. Тут нічого міняти не будемо, так воно і залишиться. Так, тепер тут е, проблема, бачите, пір'я. От. Отут, от, там, де є весь по контуру шифер, на тій стороні, тут там пір'я нема. У мене є залишки от такого, зараз покажу вам. Е, вон профнастила. Його, напевно, не вистачить, але хоча б трішки. Опа. Отак от весь цей контур ми закриємо ним. Поприкручую. Е, тепер По, по воді. Отут у нас поїлка стоїть. Вон вона, до речі, отам, вон, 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 бачите, складена, не мита. Помиємо перед початком сезону. Я продовжу сюди і м, продовжу цю е, поїлку до, ну, скажімо, до тої опори. Тобто вона стане майже в два рази довша. Ту бочку, яку я показував, от курва, тривога. Ту бочку, яку я показував вам врізану для купання качок, вона була вкопана на цьому місці. Ну, це не дуже добра була ідея, тому що тут було страшенне болото, я там дошками з піддонів викладав, але ну, це не допомагає. Тому е- це буде, бачите, я засипав, сюди зробимо таку невеличку стяжку, кину кладочну сітку, там сантиметрів, ну, може п'ять. Стяжечки зробимо, е- зварю під ту бочку каркас, ну, такий примітивний. І вона буде стояти на поверхні, тобто на цій бетонній стяжці. Якщо там бетонну стяжку обмів або вигріб, якщо туди натягають, а вони натягають бруду, і все. Ну, я думаю, так буде рішення правильніше. Прийдеться приподняти цю заливочну трубу. От, до речі, це також чудове було рішення, щоб не заходити сюди з відрами. Я от бачите, це сто десята, то переход на сто шістдесят. От туди заливаю і все, сюди воно в бочку попадає. Але треба буде трішки припідняти, бо сама бочка підніметься. Ну, частина бочки, яка обрізана. О, тому план тут стяжку. І ще е, отут також у мене були дошки. Здається, коли було відео про качок, здається, там було видно, але я точно не пам'ятаю. І так як ми продлимо е, аж сюди цю штангу з водою, да, то тут також буде така сантиметрів, може п'ятдесят, така теж стяжечка. Кину кладочну сітку і от, в принципі, буде, буде воно. Так, вони менше будуть наносити, а якщо і будуть, то там на, на, на бетонній стяжки, да, там трошки обмів і або там якоюсь сапкою стягнув і все. І все буде чистенько. То так аж сюди її зроблю. Ну і отак. Оце єдине, що треба зробити. Скажімо так, дві діляночки забетонувати і продлити поїння. Ну і поставити є бак на п'ятдесят літрів. От сюди, по ідеї, він повинен стати. А так, в принципі, в принципі, ну, все чудово. Бачите, ми тут посадили дерево, це буде яблуня, ну, щоб якась тінь була. Ну і скажімо, не гуляла така площа. Потім зроблю таку сітку, ну, щоб гуси її не з'їли. Я думаю, нічого не буде. Захистимо її трішки. Це друга частина тої бочки, поки не знаю, що з нею робити. Тому заніс сюди. Тут, як бачите, тимчасовий на зиму такий склад у нас. Ну, треба десь щось зберігати, потім, звісно, все прибереться. Ну, отак. В принципі, в принципі, задоволені. Задоволені цим, що це було зроблено, тому що качата раніше у нас там трималися, ну там ми тримали дванадцять штук, це максимум, скільки можна було. От, то мала площа. Тут, звісно, от, от в цьому році плануємо взяти тридцять. Отак, ну, все, в принципі, по качатнику, що треба буде зробити, от я озвучив. А, ну і в принципі ще, так як там буде, я говорив у відео, індичатник, то прийдеться, а він буде по висоті такий же, як і цей. Тому бачите, де заходить е, труба з дротом. От, тому прийдеться її е, перенести. Ну тут небагато. Я зніму тут з гак і треба буде щось зварити таке, щоб воно брало десь аж там. Ну, от, наприклад, під, під напроти шифера хоча б. Бо він трішки буде нижчий, але от якщо взяти, зацепити туди десь біля шиферу, то я думаю, якраз воно буде нормально. Це також треба підняти до того, як треба зробити до того, як уже накривати. Я думаю, стіна стане два метри, а от уже коли крить, накривати кришу, то треба буде це зробити. В принципі, все. Ну так, швиденько розповів. О. Відео про те, як це будувалося, є на каналі. Тому подивіться, кому цікаво. О. Що так, працюємо, що робити? Треба розвиватися, працювати. От, е, як говорив один наш знайомий, говорить, да? Один наш знайомий, Бог любить тих, хто працює. Е, дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал. Е, хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!